Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до вчорашніх подій. Напередодні РФ завдала ракетного удару по Одесі у той час, коли відбувалася зустріч президента Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса. Зеленський повідомив, що разом із очільником грецького уряду бачили на власні очі ракетну атаку. Тим часом Міцотакіс розповів, що вони з президентом не встигли перейти до укриття та були на той момент просто на території порту. Це дуже вражаючий досвід, зазначив прем'єр. Ракетний удар забрав життя 5 людей, ще 5 постраждали. В об'єднаному координаційному прес-центрі Сил оборони Півдня згодом зазначили, атака Росії на Одесу не пов'язана з візитом Зеленського. Ворог бив по одній з будівель припортової інфраструктури балістичною зброєю, і він це робить постійно. Заразом CNN зауважує, цей обстріл може стати одним із дзвінків для президента Зеленського, який часто здійснює ризиковані поїздки на лінію фронту. Є реакція США. Речник Держдепу Меттью Міллер заявив, що ця атака – нагадування про потребу України у ракетах-перехоплювачах протиповітряної оборони. І це нагадування про те, що Конгрес повинен вжити заходів. Тож, чи струсне партнерів вчорашній удар по Одесі, поговоримо з Олександрою Решмеділовою, політологинею. Олександра, вітаю.
Мої вітання, студія.
Що випливає з вчорашньої атаки та реакції іноземців наразі для України?
Для початку, маючи змогу, хочу висловити слова співчуття сім'ям загиблих. Ми бачимо, що Одеса вчергове зазнала атаки. Такі атаки бувають і ракетні, як, наприклад, оця «Іскандером», шахедні і різні гібридні, але не тільки Одеса зазнає цих атак безпосередньо. Маючи сьогодні, ми говоримо з вами про події вже вчорашнього дня, але сьогодні знов-таки є ракетні атаки С-300 і багато іншого. Сподіваємося, що не буде ні додаткових якихось руйнівних збитків надано Україні, всі будуть живі. Сподіваємося на це. З приводу резонансу, дивіться, коли в близькості до об'єктів ураження можуть знаходитися високопоставлені гості, як цього разу, це звично буде давати більш широкого резонансу світу. Але не можна сказати, що світ погано поінформований по Україні. Всі Всі атаки, особливо коли гинуть діти, особливо коли невинні жертви серед цивільного населення, це не може залишати байдужими нікого. Чи сколихне це додаткову допомогу? Впевнена, що може бути додаткова реакція. Якою вона може бути? Безпосередньо 7 березня у Парижі було ініційовано зустріч на рівні міністрів оборони країн ЄС і міністрів закордонних справ країн ЄС. І впевнена, що вони будуть обговорювати і заяви Еммануеля Макрона, і, можливо, він отримує якусь додаткову реакцію напередодні вже свого візита до України, тому що ви знаєте, що анонсовано, що Еммануель Макрон завітає до України, в яких містах він буде, поки ми не знаємо. Ну, я розумію, що через безпекові моменти навряд чи дізнаємося завчасно. Але я думаю, що буде рішення. Другий момент, у Франції буде консолідація всіх партійних лідерів, з якими буде Еммануель Макрон зустрічатися, і хоче розуміти, скоріш за все, загальну позицію французьких політиків і очільників партій, які вони йому дають настанови, чи дають вони йому мандат умовно на надання військ, можливо, це будуть якісь додаткові ідеї і деталі для двосторонньої угоди. Я нагадаю, що по Греції вчора був анонс, що готується угода двостороння між Україною і Грецією. Далі хочу сказати, що нещодавно була інформація, що уряди Японії і Норвегії надали Україні 760 мільйонів євро, які одразу будуть направлені на бюджетні потреби. Це і виплати вчителям, ДСНСникам, бюджетникам загалом. І про це схвально відгукувалися парламентарі, підкреслюючи важливість такого надання. Безпосередньо це заявляв Юрій Бойко. Хочемо сказати, що важливо розуміти, що зараз, коли ми не розуміємо, чи буде все-таки зрушення у наданні допомоги від Сполучених Штатів, якраз європейські лідери, ну і згадали вже Японію, це не тільки Європа, скажімо, світова спільнота може простягнути і повинна простягнути додаткову руку допомоги, тому що ми говорили, що Європа дала нам зелене світло, ми отримуємо перший транш, там 4,1, здається, мільйона євро, так, і загалом ми будемо розраховувати програму на 4 роки, але це така рятівна соломинка, все-таки потрібно більше допомоги. І, наприклад, та ж сама Греція зазначає, що вони будуть в оборонній сфері додавати зусиль, хочуть консолідувати зусилля загально в Європі, щоб не було додаткових видатків на оборону, тому що чим тісніше співпрацюють європейські лідери, тим не менше буде зайвих витрат на оборону. Другий момент, треба розуміти, що багато європейських країн готові допомагати по відновленню.
Частина готова допомагати по розмінуванню. Ну, в принципі, по багатьох напрямках створені певні коаліції, які, наприклад, стосуються там коаліції дронів, коаліції по розмінуванню, коаліції по озброєнню тощо. Тому загалом я впевнена, що світ сколихне чергова така зухвала атака, але я думаю, що вона не остання.
Олександра, є реакція від США, я вже цитувала представника Держдепу, і багато ми зараз говоримо про ту саму фіндопомогу, на яку дуже очікуємо. Знову ж таки, ваш прогноз, чи ця реакція буде продуктивною для голосування у Конгресі?
Олю, насправді ми настільки багато і настільки довго обговорюємо цю тему з приводу надання допомоги від Сполучених Штатів, що вже дуємо на холодну воду, як то кажуть. І тут можуть бути, насправді, і повинні бути зрушення, бо Америка все-таки претендує залишатися на лідерських позиціях по партнерству і наданню допомоги Україні. Але через цю проволоку з наданням фінансування є питання, чи буде Америка залишатися на лідерських позиціях. Те, що в неї є такі бажання і амбіції, про це свідчить багато заяв. В першу чергу від Білого дому, від президента Сполучених Штатів. І я впевнена, що це репутаційні моменти загалом для Сполучених Штатів і всієї владної верхівки. Тому сподіваюся, що буде надано. Але оцей, знаєте, час дорогоцінний, який ми втрачаємо через внутрішні протистояння, які пов'язані з передвиборчими перегонами, вони насправді затягують, а кожна хвилина, кожен день, кожна година, вони для нас дуже дорогі і цінні.
Ризиковані поїздки президента на фронт викликають постійні дискусії. От CNN після вчорашньої атаки знову зауважило на цьому. Але візит до тилового міста, ну, здавалося б, не мав би бути настільки небезпечним. Хоча на війні треба бути готовим до всього. Чи поміркований принцип комунікації Верховного головнокомандувача з громадами, і чи варто взагалі їздити, і чи не перегляне президент мапу своїх візитів по Україні?
Ну, дивіться, насправді дещо дискусійне питання. Я не є військовим експертом. Тилове Одеса місто чи прифронтове через безпосередню загрозу з моря Одеса постійно знаходиться під, ну, скажімо, активним прицілом ворога. Тому є свої перестороги, і вони є у всіх, і у жителів Одеси, і у президента, і у різного рівня високопосадовців, та й загалом немає в Україні безпечних куточків. Не можна сказати, що якісь міста краще оминати, умовно, я не знаю, перелічити 3, 5, 7 населених пунктів, які більш можуть бути небезпечними, які менше. Загалом ворог може змінити цю тактику, і загалом ми бачили, що і у Львові небезпечно, і, не знаю, в Сумах небезпечно, і в Дніпрі небезпечно, про Харків взагалі мовчу з Одесою. Тому ми, до речі, бачимо, наскільки консолідована є підтримка очільників міст, які досить часто висловлюють слова підтримки і гуртуються навколо певних трагічних моментів і консолідують свої зв'язки, тому що всі розуміють, що сьогодні вони простягають руку допомоги, завтра ця допомога буде їм надана, і це дуже-дуже важливо. Але з іншої сторони, президент давав, ось ви цитували CNN, наприклад, Fox News, він так само давав майже з передової, показуючи, що він тримає руку на пульсі, що він не нехтує візитами якомога ближче до фронту, що він в курсі і безпосередньо не намагається створити навколо себе якусь безпечну кулю, безпечний купол тільки для себе і своєї команди. Тобто він разом з усіма громадянами України знаходяться в рівних умовах. Тому насправді, вибачте, але це для всіх лотерея. Ми ніколи не знаємо, куди полетить ракета. Є такий вислів, що куля дура, і вона може летіти куди завгодно. Це виклики нашого дня, сьогодення. Тому сподіваємося, що просто буде змога мінімізувати ризики. Але тут питання насправді постійно працює Служба безпеки, розвідка, все що завгодно. Ми ж не знаємо до кінця, чи був це вилив насправді і була здана, наприклад, локація, де перебував президент з прем'єром Греції, чи це, ось як було зазначено у вас, що не пов'язані між собою речі, а атака була на портову інфраструктуру, яка, до речі, не вперше зазнає цих ударів. Тому загалом важко сказати, звідки, якщо це злив, звідки він міг бути, або якщо це така, скажімо, співпадіння, то воно насправді теж насторожує. Але я не думаю, що президент зменшить свою мобільність, зменшить свої відвідини. Питання в іншому, що, можливо, європейські лідери будуть пропонувати для зустрічі інші міста, якими можуть бути зазвичай Ужгород, Львів, ну, умовно, щось ближче з західних областей, але так само ми розуміємо, що іноді, коли світові лідери приїздять до України і потрапляють, наприклад, до бомбосховищ під час сирени, це може мати певні метаморфози в їхньому світогляді. Ну, згадайте Штайнмаєра, наприклад. Або якщо вони відвідають якісь населені пункти, в яких чітко видно наслідки російського вторгнення. Ну, наприклад, коли світові лідери почали відвідувати там Бучу, Гостомель, Ірпінь, да, ми пам'ятаємо зміни. А безпосередньо там Марк Рютте, да, відвідуючи Харків на власні очі, коли бачить теж зруйноване все.
Я розумію, що це справляє враження, але навіть судячи з прес-релізу від прем'єра Греції, він сказав, що під враженням він точно буде залишатися довго і, скоріш за все, поділиться цими враженнями з іншими світовими лідерами.
Ну і не можу не спитати у зв'язку з попереднім питанням, от такі ризиковані поїздки, навіть зважаючи на те, що ризик він загальний для всіх, для кожного громадянина України, який перебуває на території батьківщини, про поїздки, про візити, про анонсовані паном Арахамії депутатів відкладено засідання, власне, сесійні, на яких мало б розглядати мобілізаційний законопроєкт. Нагадаю, що до нього внесено понад 4 тисячі правок, так звітують депутати із різних фракцій. За словами пана Арахамії, вони нібито мають, депутати, народні обранці, мають поїхати теж на передову, бути ближче до військових, вислухати їхні запити, спробувати їх виконати тощо. Тобто, коли народні обранці разом з народом, так, по факту. Знову ж таки, розуміємо поряд із цим, що кількість депутатів значно зменшилася, зараз їх 400, понад 20 за різними інсайдерськими даними хочуть полишити парламент, не дуже у них це виходить, але вони не полишають цих спроб, тобто їх буде ще менше, і вже кажуть про можливу парламентську кризу, тому що просто не вистачатиме голосів для голосування у сесійній залі. Чи варто було так оминати сесійні заходи, от у такий спосіб відправляти депутатів також в зону бойових дій?
Для початку хочу сказати, що Одеса дуже добре проінформована всіми подіями, які відбуваються насправді кулуарно. Давайте скажемо для початку, що навіть сьогодні, коли відбуваються засідання в сесійній залі, вони в певній мірі утаємничені і мало є розголосу, і немає тієї прозорості, якої зазвичай хотілося б мати журналістам, щоб знати, що ж відбувається в кулуарах, як відбувається голосування, чому відкладаються засідання тощо. Тому досить часто ми, не маючи повноти інформації, маємо певні висвітлення суб'єктивні від депутатів, або користуємося там телеграм-каналами, або іншим чином дізнаємося інформацію. Але так, наразі та робота, яка планувалася на сесійний тиждень, вона, ну, я не скажу паралізована, але вона не така активна, як хотілося б, і як, ну, насправді того вимагає зараз виклики. Заяви про те, що депутати будуть з візитами направлені на передову, вже багато було жартів в соцмережах, що якби так сталося, зрозуміло, що заходів безпеки не було певних трансляцій, але згодом фото, звіти або якась інша інформація, навіть попри всі умови безпеки, була б точно 100% віддзеркалена в усіх профілях, тому що для багатьох це був би гарний піар-чинник, скажімо так, або показати безпосередньо свою близькість, да, до загальних викликів, я думаю, так. Але через те, що ми не бачили наразі буму, так, або широкої якоїсь діяльності від депутатів якраз на фронті, можемо припустити, що, можливо, це станеться пізніше. З іншої сторони, хочу сказати, що крім представницької і законотворчої, і законодавчої діяльності, вони мають так само і дипломатичні функції, вони можуть бути задіяні і як, умовно, наші амбасадори на багатьох світових майданчиках. Це теж потрібно, тому це повернення до нашої першої теми, що депутати можуть консолідовувати навколо України додаткову допомогу, і раджу їм на цьому сконцентруватися в тому числі. Але в цьому свій час, і розуміємо, що в різні тижні це відбувається. Також є робота в комітетах. Ну і безпосередньо, коли парламентарі під софітами або під куполом, це не весь їх час роботи. Зазвичай вони більше мають займатися підготовкою багатьох моментів. З приводу закону про мобілізацію є зараз перестороги, що, ну, я не скажу, що провалять голосування, але те, що точно немає голосів в активі 100%, щоб мати впевненість, є такі перестороги. З приводу бажань багатьох або там декількох десятків депутатів десь розчинитися і зникнути з орбіти, розмови такі ведуться, але ми бачимо, що намагаються докласти зусиль і підвищити дисципліну. Я розумію, що заяви того ж самого Арахамії – це в ту ж саму копілку, що намагаються все-таки тримати якось купи, домовлятися, вести переговірні процеси. Саме тому я неодноразово казала, що вимушені домовлятися з багатьма іншими депутатськими групами і фракціями, щоб забезпечувати голосування, бо монобільшість самотужки самостійно з цим не справляється, тому на допомогу якраз приходять парламентарі з інших депутатських груп і фракцій. Тому є зараз цей чинник, що їх, ну, скажімо, неповна кількість, але хочу сказати, що з огляду на безпеку, якщо ми говоримо про безпекові моменти, то ми розуміємо, що якою б не була делегація міжнародна, все одно і делегація президента, вона все одно є меншою за чисельністю, ніж якщо говорити про безпеку парламентарів, особливо коли це якісь виїзні засідання або групи депутатів, коли кудись їдуть. Тобто це з точки зору безпеки завжди важче організувати, ніж локальні невеликі групи. Я просто нагадаю, що навіть коли Байден був у Києві, всі привернули увагу на те, що була мізерна, невелика кількість, ну, скажімо, його особистої охорони, яка гарантувала йому безпеку. Ну, тобто не було великих скупчень, скажімо, ну, давайте так, об'єктів, це безпосередньо там депутатів або інших посадовців, да, і навколо них ще світи, яка буде гарантувати їм безпеку, це все одно велике скупчення. Якщо ми говоримо про поодинокі випадки, ну тут питання вже, як обирає кожен депутат, які рішення він приймає. Все-таки вони в першу чергу обранці, вони мусять збиратися з своїми виборцями. Я хочу сказати, що тут цікаво було б дізнатися, наприклад, по тій самій Одесі, як часто одесити бачать своїх депутатів на місцях. Тому що я знаю, що, наприклад, ось ми згадували сьогодні трагедію, яка відбулася в селищі Котовського. Там я бачила безпосередньо наявність депутатів, так, всієї верхівки, народних депутатів. Я не кажу вже там про місцевий рівень, облради, це зрозуміло, вони на місці. Я кажу про народних депутатів, які були разом зі своїм містом в тяжку годину. Оце показово. І тут треба розуміти, що гарантувати безпеку зараз важко всюди. Всюди, незалежно від того, фронт, чи це якесь, як ви сказали, тилове місто. Всі ми зараз один організм, живий організм, і якщо десь болить, то страждає весь організм. Це взаємопов'язані речі.
Дякую, Олександро, за включення. Олександра Решмеділова, політологиня, була на зв'язку з Live Studio. Говорили про політичні наслідки вчорашньої атаки рашистів на Одесу. Пролунав потужний вибух в день у першій половині дня. У той момент, коли президент Зеленський разом з прем'єр-міністром Греції перебував на території портової інфраструктури, нібито цілили туди, принаймні так заявили ВК «Південь». І це не пов'язано з присутністю там голови держави України. Дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.